Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаю вас всіх, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні у нашому церковному календарі неділя про розслабленого, і на Божественній літургії читається Євангеліє про те, як Господь наш Ісус Христос зцілив чоловіка, який тридцять вісім років був розслаблений, тобто паралізований, і лежав біля спеціальної купелі, в якій раз на рік ангел Господній збурював воду, і от хто з хворих перший в цю збурену воду входив, отримував зцілення від недуги, якою б він недугою не хворів. І цей чоловік лежав і сподівався свого зцілення, і зцілення до нього не приходило. І Христос питає його, коли побачив його, чи хочеш ти бути уздоровлений? Він відповідає: так, але я не маю людини, яка би мене зіштовхнула чи поклала в ту купель, як тільки ангел збурить воду. Як тільки ангел збурив води, поки я дійшов до купелі, вже хтось перед мене увійшов і отримав зцілення. Бо ми пам'ятаємо, що зцілення отримує лише одна, перша людина, яка заходить у цю купель. І Господь тоді йому каже: встань, вставай, бери твою постіль і йди. І паралізований підіймається, бере свою постіль і йде, тому що він уже повністю здоровий. В один момент відбувається його зцілення. Мабуть, всі ми зустрічалися з таким феноменом, що коли ми читаємо і перечитуємо Святе Письмо, кожного разу відкривається якась нова грань його. Бачимо, читаємо, сприймаємо під якимось новим кутом, як свого роду як діамант, коли його повертаєш на сонці, він виблискує різними-різними гранями. Але є певні місця в Новому Заповіті, які можна читати, прочитавши один раз, ти розумієш, що цей текст має для тебе дуже багато граней і відтінків з першого разу. І отак і ця історія про зцілення розслабленого дуже глибока. Про нього можна говорити дуже і дуже багато. І найперше, на що б я хотів звернути увагу, це на оцю фразу хворого чоловіка: «Я не маю людини, яка б мене скинула, чи піднесла, чи зіштовхнула в той, в ту купель». Тобто він знав, що він хворий, розумів це, він знав, де можна отримати зцілення, він вірив у це зцілення. І не вистачало тільки одного – людини, яка би могла взяти і допомогти йому, зробити цей один, можливо, один однісінький крок в ту купель, щоб в нього зануритися.
І в такий момент, коли немає людини, то Господь творить просто чудо. Каже, от одним своїм словом: встань, візьми постіль і йди. І точно так само відбувається в нашому з вами житті. Кожному з нас потрібна в житті людина. Потрібна людина, яка би нас підтримала, потрібна людина, яка би нас зрозуміла, яка би нам допомогла, яка б за нас помолилася. Це з одного боку. А з іншого боку, нам потрібна людина, якій ми можемо допомогти, за яку ми можемо помолитися, яку ми можемо підтримати. Це така, такий нерозривний зв'язок. Бо, здається зрозумілим, що якщо ти знаходишся в важкій життєвій ситуації, ти шукаєш допомогу від інших людей. Але якщо ти знаходишся в добрі, якщо тобі все, все благополучно, дуже багато людей е, хоче зробити, як мала дитина, раз, і вона в, в, в хатинці. От мені добре, я щаслива і все, мені нікого більше не потрібно. І це велика помилка, тому що людині завжди потрібна людина. Завжди, у всіх моментах і відношеннях нашого з вами життя. Починаючи від створення сім'ї і закінчуючи нашим з вами церковним життям. От подивіться історію християнства. Християнство – це завжди общинна релігія. Коли ми говоримо про одинаків християн, подвижників християн, то ми говоримо про виключення. Це ми згадуємо там Феодосій Великий, Антоній Великий, Марія Єгипетська, Антоній Феодосій Печерський, які ховалися від людей і молилися на самоті. Ну це вершина, це особливий стан людини, яка єднається вже не з іншою людиною, а з Богом. А в, як би мовити, так би мовити, на середньому нашому рівні, на якому ми з вами знаходимося, нам все-таки потрібна людина. І християнство – це общинна релігія, і завжди християни збираються разом на свої моління, на свої служіння. І якщо ми звернемо з вами увагу на історію перших віків християнства, християни були заборонені і навіть іноді під страхом смерті вони все рівно йшли на зібрання. Хоча могли помолитися і вдома. Але коли ти приходиш у храм, коли ти об'єднуєшся з іншими християнами, відбувається щось таке, чого самому досягти вдома неможливо. Тому що ми об'єднуємося, особливо коли ми всі причащаємося разом, ми стаємо одним єдиним цілим тілом і, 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 і з нашим Спасителем. Ми стаємо повністю об'єднані святими дарами, благодаттю Божою поєднані з Богом. І ця єдність більше не може бути відтворена в світі ніде, ні в який інший спосіб, тільки у святому причасті. Ось чому іноді, коли ми читаємо життя подвижників і мучеників перших століть християнства, люди готові були заплатити життям тільки за те, щоб прийти в храм і причаститися, хоча б раз у житті. Тому ми повинні цінувати нашу єдність, нашу можливість прийти в храм разом побути, помолитися. Ми повинні дивитися одне на одного не просто як «о, прийшов» чи «о, прийшла, стала», так? От, а сприймати як свою рідну і дорогу людину кожного з нас. Тому що Господь привів сюди кожну людину своїм шляхом. Тут була жіночка, вона прийшла один раз на, на вечірнє вже богослужіння. Каже: батько, я добираюся до храму більше трьох годин. З мого села ходять дуже рідко автобуси тут в Бельгії. І я два рази приходила, приїжджала, і я не могла знайти, як зайти у храм. І я ходила довкола по району і змушена була їхати додому. І на третій раз вона якось когось там розпитала і позвонила у дзвоника, додому позвонити у дзвоника за цією адресою. Тобто людина, їй вже за шістдесят, вона вже така в солідних таких віках бабуся, і вона шукала любою ціною, добивалася для того, щоб побути в храмі, помолитися. Тому і ми, нам треба старатися завжди при першій можливості бути в храмі, для того, щоб в храмі звершувалася оця наша єдність у вірі. Тому що коли ми знаємо такий закон, що коли в тебе горе, розділи його з кимось ближнім, і тобі стане легше, горе зменшиться. Але радість і щастя має протилежну властивість. Коли ти своєю радістю ділишся з іншим, вона не зменшується, вона збільшується навпаки. Тому треба завжди, і коли тобі погано, шукати людину, і коли тобі добре, також шукати людину, з якою можна поділитися цією радістю, яку можна підтримати, яку можна якось разом з нею порадіти, щоб вона пораділа за тебе. В Великобританії жив такий відомий християнський мислитель Клайв Стейпс Льюіс. Він писав такі, ну, таку думку висловив про те, що ми в храм, коли приходимо, коли з'єднуємося зі своїми братами і сестрами по вірі, ми одне для одного являємо дзеркало. І коли ми заглядаємо в це дзеркало, ми бачимо там не себе і не його, не ту людину, яка, на яку ми дивимося, ми бачимо там Христа. Ми являємо одне одному Христа. І таким чином, каже він, якщо людина сама вірить у Бога, це, звичайно, дуже добре. А коли віруючі збираються вдвох, наприклад, то їх стає не в два рази більше, їх стає в разів шістнадцять, каже він, більше. Тобто віра помножується. Віра помножується також через те, що ми одне одному допомагаємо, свідчимо про цю віру, про те, що ми одне одному Допомагаємо в духовному житті і реалізується через нас ця єдність у Бозі. Тому сьогоднішня Євангелія нам ставить нагадування таке, що ми повинні цілувати будь-яку людину, яка поряд із нами. Ми повинні дорожити єдністю і в нашому храмі, і в наших сім'ях, і в наших, нашій країні, і з тими людьми, якими зараз ми разом живемо, тому що Господь не випадково приводить людей одне до одного. Господь робить все для того, щоб людина могла спастися. Господь робить все для того, щоб людина могла допомогти іншому спастися. Господь любить нас і через те ніколи нас не покидає одних, але для того, щоб відчути оцю Божу любов, нам потрібна людина. Амінь.